AJAZZ останнім часом робить дивні, але дуже цікаві клавіатури, і A K P вісімсот п'ятнадцять якраз той випадок. Вона виглядає незвично, і на столі її можна прийняти за якусь дизайнерську клавіатуру з тонкими ноутбучними кнопками і величезним сенсорним екраном збоку. Але це не мембранка і далеко не іграшка, бо всередині стоять повноцінні механічні перемикачі низького профілю, тобто відчуття під час друку будуть зовсім інші. Чіткий хід, характерний звук і швидка реакція. Тут поєднали компактний формат з збереженими всіма основними клавішами і сенсорний дисплей майже на п'ять дюймів, який можна налаштувати під свої задачі, і саме це робить клавіатуру більше, ніж просто інструментом для друку. Вона виглядає як гібрид – механіка, стрімдек і панель для швидкого керування програмами. Є можливість регулювати кут нахилу клавіатури, тут їх два. Підключається клавіатура через порт Type-C, але він трошки хитається, тож як будете замовляти, зверніть на це увагу. Формат у цій клавіатури сімдесят п'ять відсотків, вона менша за повнорозмірну, але тут залишились всі важливі клавіші і функціональний ряд, і стрілки, і навігаційні кнопки, тобто нічого критичного не вирізали, але місця на столі вона буде займати відчутно менше. Тут стоять низькопрофільні механічні перемикачі від Huano. Вони працюють зовсім не так, як класичні. Хід у них коротший, клавіші нижчі, і вже від легкого дотику символ з'являється на екрані. Для мене це було спершу дивно, ти тільки торкнувся клавіші, і все, вона спрацювала. У перші дні я робив купу помилок саме через випадкові натискання. І ще момент, якщо натиснути одразу багато клавіш одночасно, вони спрацюють. Я не знав, наскільки це корисно, але кум сказав, що для ігрових клавіатур це велика перевага. Не розумію чому, напишіть про це у коментарях. І додав, що в мене класна клавіатура. Хоча сам він сидить на мембранці на роботі, але все одно оцінив. Плюс у конструкції використали gasket-монтаж. Друк відчувається м'якше, звук приємніше, без зайвого деренчання корпусу, і все це підсвічується R G B. Виглядає клавіатура сучасно і навіть трошки футуристично. По підсвітці в мене є свої зауваження, про них ми далі поговоримо. Вона різнокольорова, її можна налаштовувати в софті, про який ми також поговоримо окремо. Але клавіші не підсвічуються через особливість лиця, тобто навколо клавіатури ви будете бачити підсвітку, а самі клавіші з буквами вони світитись не будуть. Це не дуже приємно, бо українські літери тут видно добре, а от англійські при поганому освітленні майже зникають. Я звик друкувати саме по англійській розкладці, і для мене це створює певний дискомфорт. Якби була повноцінна підсвітка клавіш, проблеми б цієї в принципі не було. Але тут усе індивідуально, можливо, з часом я заміню кейкапи. Замість класичного блоку з цифрами AJAZZ вирішили зробити щось своє і поставили сюди сенсорну панель на майже п'ять дюймів. Виглядає це доволі дивно, особливо коли вперше вмикаєте клавіатуру. Бо за замовчуванням на екрані з'являється картинка з аніме. Я не знаю, з якого саме, можливо, японського, китайського, якщо впізнали, дайте знати у коментарях.
Але головне не це. Ця панель задумувалась як щось більше, ніж просто картинка для краси, а як інструмент для роботи зі стрімами і програмами. По суті, маленький стрімдек прямо у клавіатурі. Ідея звучить дуже класно, але наскільки вона зручна на практиці, бо тут вже починаються нюанси. Бо частина реалізації викликає запитання і ставить взагалі під сумнів, чи справді ця штука потрібна у повсякденному використанні. Налаштувань тут дійсно багато, але завантажити застосунок для Mac можна лише з веб-адреси, яка написана у мануалі. В інтернеті я її просто не зміг знайти. Але це не проблема. Ця клавіатура позиціонується як сумісна з Mac, і навіть застосунок є, про який ми зараз і говоримо. Але меню не надто інтуїтивне і взагалі немає перекладу англійською мовою чи іншими мовами, є лише китайська та китайська традиційна. Тож, щоб хоч якось з цим розібратись, вам доведеться користуватись перекладачем. Я сюди вивів основні програми, якими користуюсь, і це особливо корисно зараз, бо в macOS прибрали Launchpad, і клавіатура буде допомагати мені викликати ті програми, якими я користуюсь, щоб не лізти в док. По факту сумісність з Mac є, але в мене є стійке відчуття, наче я недоотримую того функціоналу, за який я заплатив. Виходить, що сумісність з Mac, але це радше шість з десяти балів. А от з Windows інша справа. Тут клавіатура розкривається на повну, і є навіть англійська мова та інші мови в софті, і ця штука працює належним чином. Є купа плагінів, вони працюють, можна винести на екран навантаження процесора, оперативки та диску. Ну, це прям топчик, і в налаштуваннях можна оновити програмне забезпечення. На Mac цього немає. Клавіатура звучить у нас так. Вона дуже тиха, звук прям дуже приємний. Але це не hot swap, тобто ви не можете замінити перемикачі самостійно, але якщо зможете, то це буде не так просто, знавці мене поправлять у коментарях. Тож цей звук буде вас супроводжувати від покупки до покупки наступної клавіатури. Але він тихий, як для механіки, це прям дуже і дуже добре. Підводячи підсумки, це сімдесятип'ятивідсоткова low profile механічна клавіатура. Вона займає менше місця, ніж full size, але має більше клавіш. Зменшений профіль дає кращий комфорт при довгому наборі тексту або роботі. Екран зі спеціальними клавішами – це п'ятнадцять кастомних ел сі ді клавіш тач-екран, які можна налаштовувати. Іконки, макроси тощо. Це плюс, якщо ви часто використовуєте додаткові шорткати, софт-контролери, stream Deck чи щось подібне. Стосовно сумісності, заявлено, що вона буде працювати з обома O S, і для користувачів Mac це неабияк важливо, тому що про них чомусь виробники забувають, коли вказують, що підтримка і того, і того. Gasket Mounted механізм. Він зменшує шум, робить клавіатуру більш комфортною, але менш жорсткою при натисканні. Ну і, звичайно, low profile перемикачі. Для тих, хто не любить величезний хід клавіш, це буде плюсом. А тепер по мінусам. Софт і підтримка Mac. Формально сумісність є, але застосунок сирий. Багато пунктів в меню лише китайською мовою, плагіни працюють не всі, і доводиться користуватись перекладачем. Для macOS це радше обмежений функціонал, можна налаштовувати запуск програм чи сайтів, але повної гнучкості її немає, на відміну від Windows. Підсвітка клавіш R G B є, але підсвічуються лише контури. Символи на українських клавішах залишаються темними і українські букви видно, а англійські у темряві майже губляться. Для тих, хто друкує по пам'яті, не критично, але новачкам буде, можливо, незручно. Роз'єм U S B-C. Кабелі можна зняти, але сам порт трохи хитається. У щоденному використанні ви це не будете бачити, та й взагалі воно не буде заважати, але з часом потенційно може вплинути на надійність контакту, тож під час покупки перевіряйте. Це не hot-swap, тут перемикачі стаціонарні, замінити без паяльника їх не вийде, але для low-profile клавіатур у цьому бюджеті це абсолютно нормально. Hot-swap у таких моделях трапляється рідко і часто вимагає компромісів по інших компонентах, тому це не скільки мінус, це скільки констатація факту. І у підсумку AJAZZ A K P вісімсот п'ятнадцять – це клавіатура не для всіх, але точно для тих, хто хоче спробувати щось незвичне. Вона поєднує класичну механіку з низьким профілем і експеримент у вигляді сенсорної панелі. Якщо потрібен строгий робочий інструмент, є простіші і передбачуваніші варіанти. Але якщо цікаво отримати і клавіатуру, і умовний Stream Deck в одному корпусі, тоді A K P вісімсот п'ятнадцять виглядає дуже привабливо. За матеріалами і підключенням це середній рівень, а головне фішки і формат, які важко знайти у конкурентів. Тож напишіть у коментарях, що ви думаєте стосовно цієї клавіатури і чи придбали б ви її собі. А ми з вами почуємося вже зовсім скоро. Бережіть себе, не забувайте донатити на Зе Ес У і слава Україні! Бувайте!